Про події війни говорить СтратКом. Протягом минулої доби по всій лінії фронту відбулося дев'яносто дев'ять бойових зіткнень. Загалом ворог завдав п'ять ракетних та шістдесят вісім авіаційних ударів, здійснив вісімдесят вісім обстрілів із ракетних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Втрати ворога за добу склали тисяча вісімдесят одиниць особового складу. Противник несе і втрати в техніці. Загалом від початку широкомасштабної війни проти України Росія, за підрахунками Генерального штабу, втратила вже понад триста п'ятдесят тисяч осіб. В зоні відповідальності ОСУВ «Хортиця» на Куп'янському напрямку українські захисники відбили шістнадцять атак ворога в районах Синьківки, східніше Петропавлівки та Іванівки, де противник намагався прорвати оборону наших військ. На Бахмутському напрямку наші воїни відбили сім атак противника біля Богданівки, Кліщіївки та Андріївки Донецької області. В зоні відповідальності ОСУВ «Таврія» на Авдіївському напрямку українські захисники продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. Тут сили оборони відбили чотирнадцять атак противника. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи загарбникам значних втрат.
У зоні відповідальності оперативно стратегічного угрупування військ «Одеса» на Херсонському напрямку українські воїни продовжують проводити заходи із розширення плацдарму на лівому березі Дніпра у Херсонській області. Попри невдачі, ворог не відмовився від наміру вибити наші підрозділи із займаних позицій та здійснив понад тридцять безуспішних штурмових дій. Ворог отримав гідну відсіч та із втратами відступив. Наші захисники ведуть контрбатарейну боротьбу, завдають вогневого ураження по тилах противника.
Водночас на Мелітопольському напрямку Сили оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. Служба безпеки України у наступному році планує збільшити кількість операцій в глибині територій, які контролюються ер еф. Про це в інтерв'ю «Політіко» розповів голова ес бе у Василь Малюк. Ми не можемо розголошувати наші плани. Вони повинні залишатися шоком для ворога. Готуємо сюрпризи. Окупанти повинні розуміти, що сховатися не вийде. Ми всюди знайдемо ворога, сказав керівник спецслужби. Він зазначив, що цілями ес бе у будуть об'єкти матеріально-технічного забезпечення та військові засоби на окупованій території України. Також будуть удари по ворогу на території ер еф. Очільник Служби безпеки запевнив, що він та його підлеглі, цитую, завжди шукають нові рішення. Ми жалимо ворога голкою прямо в серце. Кожна наша спецоперація переслідує конкретну ціль і дає свій результат. Усе це в комплексі ускладнює можливості ер еф для ведення війни в Україні і наближає нашу перемогу, зазначив Василь Малюк, наголосивши, що ключовими цілями залишатимуться Крим і Чорне море, де Україна здійснила низку вдалих операцій у дві тисячі двадцять третьому році.
За підтримки програми НАТО з переходу військової кар'єри на цивільну у Збройних силах України успішно завершено шостий цикл тренінгів в рамках проекту з психологічної реабілітації і відновлення психологічної стійкості та боєздатності військовослужбовців, учасників бойових дій. Протягом шести місяців інтенсивної роботи у військах до навчального курсу було залучено близько двох тисяч військовослужбовців різних категорій, які потребували цільової психологічної підтримки. За словами заступника начальника Генерального штабу Збройних сил України генерал-майора Володимира Коваля, даний проєкт значно підсилив психологічну складову діяльності Збройних сил України і став продовженням підтримки НАТО у посиленні спроможностей українського війська в умовах відбиття широкомасштабної збройної російської агресії. Нагадаємо, що вище згаданий проєкт НАТО є відповіддю на потребу у навчанні та психологічній підготовці особового складу Сил оборони України та спрямований на набуття ними життєво важливих навичок психологічної допомоги в умовах бойових дій. Практичну реалізацію проекту здійснює Геоліга офіцерів, яке з дві тисячі чотирнадцятого року успішно працює у сфері психологічної підтримки військовослужбовців. Палестинський терористичний рух «ХАМАС» відхилив пропозицію Ізраїлю зупинити бойові дії на один тиждень в обмін на звільнення сорока заручників. Про це повідомляє Wall Street Journal. Як зазначає видання, командування бойовиків відмовляється обговорювати видачу заручників, доки Ізраїль не поставить на паузу бойові дії і угода про припинення вогню не набуде чинності. Позицію угруповання представив керівник політичного крила «ХАМАС» Ісмаїл Ханія в бесіді з єгипетською розвідкою. Він прибув до Каїра для узгодження припинення вогню та збільшення поставок гуманітарної допомоги для сектора Гази. Експерти зазначають, що відмова «Хамасу» – це ще не провал у переговорах, а спроба терористів домогтися від Тель-Авіву більших поступок, зокрема у питанні звільнення своїх представників із ізраїльського полону. Так, палестинське угруповання «Ісламський джихад», яке воює разом із «ХАМАС», вимагає від Ізраїлю в обмін більш ніж на сто заручників звільнити зі своїх в'язниць усіх представників цього руху, а це кілька тисяч осіб. Переможемо. Програма створена управлінням стратегічних комунікацій Генерального штабу Збройних сил України.